Вітаю, мене звати Алла, я з міста Вінниця. На навчання у Вищу школу здоров'я до лікаря Василя Чайки мене привели фізичні та емоційні стани, симптоми, які я невірно сприймала, від того і невірно діяла. На курсі я отримала багато логічної інформації, багато технік, як працювати з складними ситуаціями і станами в житті. На даний момент я використовую практики, які підходять особисто мені, і вони дійсно дієві, якщо дотримуватися алгоритму виконання. Але також, якщо колись стануться ситуації чи стан, яких наразі у мене немає, принаймні я буду володіти інформацією, практиками, які допоможуть якнайлегше їх подолати і швидше. На курсі зрозуміла, як формуються думки і реальність, вчуся долати шаблонне мислення. Не дуже це легка справа, але навчитись можна. І вчуся формувати нові нейронні зв'язки. Курс рекомендую людям, яким важливий власний фізичний, емоційний стан, і які хочуть або можуть допомогти своїм рідним або ж близьким. Вищій школі здоров'я бажаю навчати людей, які того прагнуть, прагнуть отримувати ці знання і мати результат від них, от, і які хочуть змінювати себе і свій простір.